Всім привіт! Вітаємо вас!
Вітаємо вас на тренуванні мати та дитина.
Мене звати Катерина.
А мене Марічка.
Ну що, будемо починати з розминки?
Так.
Це тренування можна виконувати у першій половині дня для пробудження гарного настрою та бадьорості.
Так.
Будемо тренуватися з посмішкою?
Так.
Давай. Ставимо ручки на пояс. Оберти головою. Чотири, три, два, один.
Один.
В інший бік. Рахуємо.
Один. Два. Три. Чотири.
Супер. Кругові оберти плечима. Один. Два разом з тулубом.
Два.
Три. Чотири. Вперед. І чотири.
Один.
Три.
Три.
Два.
Два.
Один.
Один.
Добре. І оберти дуже сильні руками. І раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Назад.
Раз.
Чотири, три, два, один. Ще зробимо?
Так.
Давай.
Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Супер. І тепер плечі стоять на місці, руки на пояс, кругові оберти сідничками, а плечі стоять на місці. Зверніть увагу, що рухається тільки таз, а плечі стоять. І ми малюємо, наче навколо нас гарне коло. Два, три, чотири. Можна поставити ручки на плечі, допомогти собі. Тримай, тримай плечі. Два, три, чотири. Добре, відходимо на кінець килима. Піднімаємося на шпиньки. Готова? Підйом, пішли вперед. У! І назад. Можна спинкою йти, більш складно, а можна розвертатися обличчям. Тобі важко йти спинкою? Тепер на п'ятах. Угу. І назад. Супер. Відкриваємо ніжки на ширину килимочка. Спинка рівна. Витягуємося вперед. Коліна гарно втягнуті.
Добре, опускаємося вниз та ставимо пальчики рук на підлогу. Тягнуться ніжки?
Так.
Так? А у вас, думаю, що у кожного гарно тягнуться ніжки. Проходимо вперед ручками та назад. Можна йти до половини, а можна, як Марія, повністю опускатися. Дивіться, як вам буде зручно. Останній. Добре. Об'єднали ніжки та обійняли їх.
А давайте ще спробуємо зробити ось так.
Давай. Стаємо на колінця та ручки витягуємо вперед. Та лишаємося в цій позиції ненадовго. Піднялися. І знову спробуємо. Сіднички залишаються вгорі. До речі, так роблять кролики, потягуються. Добре, і пересідаємо на сіднички. Марія для вас приготувала дуже чудову вправу. Зараз вона розкаже, як її виконувати.
У нас должны п'яточки ось так должны бути. Піднімаємо ось так пальчики, потім піднімаємо також в цьому положенні, згинаємо ось так і опускаємо.
Пальчики піднімаємо.
А потім раз, два. І потім спробуємо це спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А якщо правильно це називати вправою, пальчики, стопочки, пальчики, стопочки. Один, два, три, чотири.
Угу.
Пальчики, стопочки.
Будемо пробувати?
Так.
Ти розповідай, ти проговори. Добре, щоб діткам було зрозуміло та мамі. Увага!
Ручки ось так. Біля
Плечі.
плечей. Пальчики, стопочки, пальчики, стопочки. Один, два, три, чотири. Пальчики, стопочки, пальчики, стопочки. Один, два, три, чотири. Пальчики, стопочки, пальчики, стопочки. Раз, два, три, чотири. П'яточки, стопочки, пальчики, стопочки. Один, два, три, чотири.
Добре, молодці. Та тепер згинаємо ніжки, ручки ставимо позаду та виростемо в столик. Ось такий величезний стіл. Корпус рівний, голову трошки нахиляємо, але не запрокидуємо. Відпочили. Важко було? А спробуйте тепер розвернути пальчики до стоп.
Не за себе, а до себе пальчики. Увага! Піднялися. Опустились, відпочили. І третій, останній. Супер. Сідаємо в метелика, ставимо ніжки перед собою та беремо їх міцно ручками та підтягуємо п'яти аж до сідничок. Спинка рівна, маківочка витягується вгору. Добре. Нахиляємося вниз і можна ліктями допомагати свої коліна опускати до підлоги. А можна просто опуститися та познаходитися у цій позиції.
А можна ось так?
Звичайно, хтось, у когось недостатньо розтяжки, так, щоб так зробити.
Або ось так.
Так, але тепер всі разом ми нахилимося вперед та витягнемося ручками попереду. Угу. Добре. Тепер одна ніжка лишається попереду та пальчики хочуть достати до підлоги, а інша ніжка йде назад, і ми вирівнюємо, яка це цифра? Це наче на цифру схоже. А ну?
На чотири.
Так, точно схоже на чотири. Обіймаємо себе за ніжку, спинка рівна та лягаємо. Як приємно тягнеться ніжка. Якщо ваша ніжка затрусилася, відпочиньте та знову виконайте вправу. Добре, змінили. Тягнемося, тягнемося. Добре. Супер. І тепер лягаємо на животик. Марія для вас приготувала чудові вправи для спинки, для укріплення та розтяжки. Угу. Розповідай.
Ми піднімаємо ручки ось такого положення.
Та витягуємося підборіддям догори, щоб спинку спочатку розігріти. Опустились та знову піднімаємося. В кого гнучкості вистачає, той може дуже сильно, як Марія, нахилятися назад. А якщо
Або згинати ніжки.
так, можна додати ніжки всім та намагатися пальчиками ніг достати до голови.
Ось так.
Угу.
Або п'ятами.
Так, та переходимо до укріплюючої вправи.
Ця називається вправа лодочка, тому що вона схожа на корабель. Ось така. Вам треба напружитись, щоб ви тримали це ось такого чину.
Ух ти! Тобто одночасно піднімати ручки та ніжки, так?
Так.
Один, два, три, чотири. Ручками тягнемося вперед, а ніжками назад. Два, один, два, три, чотири. Добре, три. Один, два, три, чотири.
Два, три.
Це скільки? Три рази зробили?
Ем, один, два, три, чотири.
І останній. Добре. Тепер нам треба, щоб спинка відпочила та розслабити її.
Дихаємо.
Ми сідаємо на п'яти, опускаємося вперед та ставимо голову на чоло,
А руки в нас розслаблені вздовж тіла. Розслабляємося, дихаємо, піднімаємо.
Все обережно та поаплодуємо. Ми будемо вас очікувати на майбутніх гарних тренуваннях. Давай п'ять.
Будемо вдячні за ваші лайки.
Па-па!
Па-па!